Це у нас четвертий день досліду. І ось це у нас перший дослід, маленька парничка. Давайте заглянемо, що в ній проросло або ж не проросло. Дивимось і без змін. Без змін у нас. Ось дивіться, базилік набряк, і тут стоїть дуже приємний запах базиліку.
Давай.
Закриваємо все гарненько і хай стоїть, далі проклювується. Тепер ми його залишаємо у сонячному місці для проростання. Четвертий день досліду, і ось це у нас другий дослід. Давайте подивимося, що тут, і як ми помічаємо, ось тут є проросток. Проклюнувся. Ось дивіться, це ось паросток базиліку, а ось це у нас томат, який ще не проклюнувся. Другі у нас ще не проклюнулись, напевно, через тверду оболонку. Ґрунт трішки підсох, то нам потрібно його полити. Ми поливаємо ґрунт. Я полила насіння, та зайва волога має вийти через дренажні отвори, які ми зробили на початку цього експерименту. Бачите, тут нічого не проклюнулося. Це у нас помідор, це у нас диня, кабачок та базилік. Як ви ось бачите, на вулиці йде дощ уже який день, і воно поливає ґрунт. Але це все воно охолоджує ґрунт, і насіння трошки довше починає розкльовуватись. Да. Тому чекаємо літнього тепла.